На сьогоднішній день в Івано-Франківську область по вказівці прем'єр-міністра України буде проведений тендер і будуть направлені гроші в сумі п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на дорогу. Вона, траса звучить від Чопа: Стрий, Моршин, Долина, Івано-Франківськ. Решта сума грошей з п'ятсот п'ятдесяти мільйонів, там залишок сто п'ятдесят мільйонів, буде прямо пропорційно розподілена на всіх гарячих точках, складних місцях по області. Це починаючи і Верховина, і Косів, і Долина, і Снятин, і Отинія, тобто всі. Крім того, ми зараз будемо вести перемовини щодо спрямування коштів з фонду регіонального розвитку, також зараз проводиться робота. Ідея заключається в наступному. Є філософія. Робимо одну дорогу капітально, ремонтуємо, а всі інші вирівнюємо і робимо програму те, що ми робимо на наступний рік. Залишається одне – здоровий груз, контроль громадськості, куди ці гроші підуть. І знову ж таки я закликаю всіх до примирення, бо перекриття доріг, страйки, ну, якщо не чують, я розумію це, але коли ми прикладаємо зусилля, воно все рівно далі нагнітається. Мені шкода, тому примирення і тут потрібно.